Всім привіт! Сьогодні ми будемо <clears throat> грати в зомбі. Тож, що ж скажу, давайте починати. О, привіт, пока. Давайте. О, ви бачите склад? Я хочу теж подивитися, щоб це я вам його став, щоб ви подивились, поки я його не пристрелив. О! А я думав, це скелет. Знову. Угу. Так. Ого. Цей пістолет мені ж дуже сильно подобається. О! Знов цей скелет. Дивіться на нього. Все, прощавай. О, тут іще бос зомбі. Ну, бос зомбі, він вривається. Тож, знову вириваю двері. Пока, зомбі. Так, тепер. Вони що, у своєму холодильнику їдять мозок? Вони мозки їдять, прикольно. А якщо буде прикол? На тобі. О, дивіться, знову він став скелетом. Дивіться, бачите, він іде до мене. І все, прощавай. Так, йдемо далі. Вириваю двері знову. О, тут зомбі сидить, стоїть за комп'ютером, сидить. Думав, що там крісло. Прощавай. О, тут іще один зомбі. Ого, з одного удару. О, телевізор. Ще в нього не влучив. О, прощавай. Так, з шафи виліз, наче вампір, а не зомбі. На тобі, на тобі. Оце бос. Я його майже здолав. В голову, в голову. Є, я здолав його. Є, бой. Так. Приступаємо далі. О, привіт. Прощавай. Знову прощавай. О, це вже мені подобається три зомбі. Це вже мені подобається, що три зомбі. О, знову скелетон. На.
О, тут танці. Все, чувак, танці закінчено. Так. Що ти б'єшся головою? Іди. О, підірву їх. О, вау, клас. Так, пристрелив цього, наступного пристрелив. Так, і цього. О, як ти тут опинився? Там же ж тут немає вже вихіду. На, на, на. На, на. Тож, друзі, на цьому все. Всім пока.